Протягом 3 місяців у штаті Центру надання соціальних послуг Глухівської міськради працюють п'ятеро фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Однією з них є Марина Борщ. Раніше жінка працювала в сфері торгівлі. Змінити професію вирішила через бажання допомагати людям у складних ситуаціях, бо сама розуміє, через що їм доводиться проходити. У 2022 році брат пані Марини потрапив у полон росіян під час оборони Маріуполя.
Наша сім'я опинилася, скажімо так, в складній стресовій ситуації, коли нам потрібна була допомога, нам потрібно було звертатися в різні організації, але на той момент взагалі було незрозуміло, куди йти, всі знаходилися в розпачі і в такому підвішеному стані.
Щоб отримати посаду, пані Марина пройшла складний конкурсний відбір. Нині вона разом з іншими фахівцями допомагає ветеранам, демобілізованим та їхнім рідним у різних питаннях, зосереджуючись на індивідуальних потребах кожного. Найчастіше, каже, люди звертаються за допомогою в оформленні електронних документів та виплат.
Основні наші послуги – це консультація населення. Ми спочатку з'ясовуємо, яка категорія людини. Це можуть бути демобілізовані особи, це можуть бути родини безвісти зниклих, родини тих наших захисників і захисниць. З'ясовуємо, що потребує ця сім'я. Це може бути супровід в органах державної влади, тобто якщо потрібно допомогти оформити документи такій сім'ї. Ну, наприклад, такі ситуації виникають, коли потрібно допомогти. Ну, зараз дуже така розповсюджена система – це електронний документообіг. Це через Дію, через особисті кабінети, через електронні засоби, через комп'ютер. І не всі люди володіють цим.
Фахівці супроводжують ветеранів та їхні родини за всіма напрямками можливої допомоги та послуг, передбачених законодавством. Вони інформують щодо отримання статусів, послуг та соціальних гарантій, допомагають з питанням житла, реабілітації, працевлаштування та юридичної підтримки. Крім того, вони відстежують потреби ветеранів, залишаючись поруч, коли це необхідно.
Ми тільки консультуємо, ми не видаємо ніякі довідки, ми не видаємо ніякі документи, ми не надаємо ніякі гранти. А наша структура – це консультування і спрямування людини в тому напрямку, куди їй потрібно, в певній ситуації.
Фахівці приймають у Центрі надання соціальних послуг Глухівської міськради в другому кабінеті. Прийти на особистий прийом можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00. Обідня перерва з 12 до 13:00.